Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Запрошую сьогодні прогулятися весняним садочком та помилуватися на квітучі дерева. Погляньте, малята, це квітне вишня. Влітку із цих квіточок виростуть смачні червоні ягідки, вишні. А це маленька сливка. З неї виростуть смачні фіолетові солодкі сливи. А ось як гарно квітне грушка. Як ви думаєте, що утвориться після того, як квіточки опадуть? Так, ми будемо ласувати смачними солодкими грушками. Малята, вам сподобалась подорож весняним сонячним днем? Ми побачили з вами гарні квітуючі дерева. Давайте на згадку про них намалюємо і ми красиве весняне деревце, все покрите квітами. Для цього ми візьмемо аркуш паперу блакитного кольору, який буде нагадувати нам весняне ніжне небо. А на цьому аркуші дорослі допоможуть намалювати ось таке деревце, стовбур і гілочки. На ньому ми і будемо малювати квіти. Також нам знадобиться біла фарба, бо ми бачили, що квіточки на деревах білого кольору. А малювати ми їх будемо ватними паличками, але не однією, а декількома, які з'єднані ось такий пучечок. Так, нехай дорослі візьмуть декілька паличок, з'єднають їх до кучі. Я ось з'єднала ось такою гумочкою. Можна також взяти ниточку чи шматочок скотча. Отже, готуємо все і будемо починати малювати. Але для початку давайте ще раз подивимось на квітуюче дерево. Дітки, погляньте, Квіточки розквітли по всьому дереву, подивіться, знизу і до верху. Скільки квіточок ви бачите? Так, багато. Вони розміщені на кожній гілоці, одна біля одної. Отже, ми з вами теж намалюємо багато-багато квіточок. Діти, беремо в ручки наш квачик, який ми будемо малювати, занурюємо його кінчики у фарбу. Ось так, тільки кінчики. Так. А тепер ставимо біля гілочки відпечаток. Ось так. І вийшла в нас квіточка. Так будемо ставити багато квіточок на кожній гілочці. Так, зануримо ще і продовжуємо. Подивіться, яка краса в нас виходить. Ставимо багато-багато квіточок, одна біля одної. Тому що ми бачили, що на деревці квітне багато квіточок. Ось так. Але не вилазимо далеко за краєчки нашого аркуша, щоб дерево було красиве-красиве. Додамо ще трішки. Ось так. І розквітле наше дерево. Так, покладемо квачики в фарбу, потім їх витягнемо. Так, і давайте подивимося гарненько, яке дерево вийшло. Вам подобається, діти, яке дерево вийшло в мене? Мені здається, вийшло причудово.
Діти, намалюйте й ви квітуче дерево та надішліть обов'язково мені фото. Я буду чекати з нетерпінням. До зустрічі!